На минулому тижні у нас тривали роботи по прибиранню і чищенню нашого міста. Також проводились роботи по вивезенню аварійних дерев та гілля. Додатково залучено ще одну бригаду, так як великий обсяг робіт. Проводились роботи по покосу, в тому числі очагів амброзії. Тривають роботи по підготовці до опалювального сезону. У нас проведені повторні гідравлічні випробування. Виявлено ще 23 порива, роботи тривають. Також ведеться робота по облаштуванню наших котелень резервними генераторами. Ведуться роботи по ремонту покрівлі. У нас за тиждень проведено робіт 440 квадратних метрів. Загалом у нас 8120 метрів квадратних відремонтовано. Тривали роботи по облаштуванню алеї слави.
В місті діє програма по закупівлі електростанцій. В цьому році теж. І хто хоче купити, будь ласка, купляє, і ми надаємо компенсаційні виплати. Друга програма – це забезпечення рубероїдом для того, щоб покрівлю відремонтувати. А тепер ви подумайте по утепленню квартир, розробіть якусь програму, де ми теж повинні підставити плече людям і допомагати тому, хто утеплює свою квартиру. Взагалі, розгортаючи питання підготовки до зими, ми повинні розуміти, перше – це підготовка квартири власної до зими. Це і заклейка вікон, це і заміна вікон, це і утеплення стін. Цілий комплекс питань, які треба вирішувати. Ми повинні розуміти, що зима буде складніша, ніж минула. Насторожує те, що ракети летають, але не така їх кількість. Він, мабуть, їх економить до зими, розумієте? Це запас горючих матеріалів, це запас харчі. Кожному жителю треба подумати, як повинен бути запас. Це запас води, те, що ми робили в минулому сезоні. Це і зарядка мобільних устройств, і електричних акумуляторних фонарів, щоб у кожного було. Хто може, хто не може, звертайтесь через УЖКХ в оцю програму, можливо, ми щось включимо, якісь фонарі і таке інше. Запас медикаментів і питання таке. В багатьох населених пунктах продовжують простоювати будинки, які десь заросли, в яких щось протікає, щось, вікно якесь несправне. Ми ж в змозі сьогодні відремонтувати, допомогти відремонтувати. І отримати додаткову площу, яка буде незалежна від складних умов, які може агресор створити на території нашого міста. Я закликаю всіх, кожному подумати, як ми будемо зимувати і зробити резерв. Резерв по всіх матеріалах, резерв утеплення. Кожна бюджетна установа перетворюється в пункт обігріва і в пункт незламності. Бібліотека, повинна там бути буржуйка, запас палива, харчів, медикаментів, води і таке інше. І на всякий випадок, якщо виникне ситуація, туди прийдуть якісь, привеземо людей, або вони самі прийдуть, приїдуть і таке інше. Цю роботу треба робити сьогодні. Не завтра, а сьогодні.